Я вітаю глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І, власне, в нашій рубриці «Арсенал Короля Данила» хочу поділитися тим, як читати між рядків про те, що відбувається у Львові. Але читати, вдумуючись і аналізуючи інформацію. Сьогоднішня новина, яку опублікувала сайт «Твоє місто», звучить так. У будівлі Центрального державного історичного архіву, яка є пам'яткою архітектури національного значення, на площі Соборній 3А відколовся фрагмент стіни. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради. За попередніми даними інженерів-конструкторів, однією з причин обвалу фрагменту стіни є пошкодження конструкції стіни внаслідок нерівномірних осідань фундаментів. І, власне, інженерні дослідження допоможуть нам це з'ясувати, пояснили в управлінні охорони історичного середовища Львівської міської ради. Польський інститут Полоніка разом з комунальними службами міста допоможе провести першочергові роботи з виведення елементів будівлі архіву з аварійного стану. На виготовлення проєктно-кошторисної документації для реставраційних протиаварійних робіт та проведення експертизи проєкту з міського бюджету виділять 700 тисяч гривень. Також проведуть геологічні та інженерні дослідження будівлі. Так от, прокоментую тепер, що за цією новиною насправді приховано. Стан нашої історичної спадщини ми бачимо, кожен з нас, кожен з львів'ян бачить, коли ходить містом. Це облуплені фасади, зруйновані балкони, які сипляться людям на голову. Нагадаю, що взагалі був дикий випадок, коли людина вийшла на балкон в історичній центральній частині міста покурити ввечері і разом з балконом впав, розбився на смерть. Те, що уламки не попроламлювали голови львів'янам, це, ну, кажуть, поки що Бог береже. Але ми бачимо ті зелені сітки під балконами, коли уламки падають, ну і так далі, і так далі. Тобто стан дуже плачевний. Але я хочу звернути увагу на інше. За попередніми даними інженерів-конструкторів, яких інженерів-конструкторів? У нас проблемами охорони культурної спадщини займався цілий інститут, знищений за часів правління нашого мера Садового. Інститут, який має назву «Укрзахідпроектреставрація», де було дуже багато фахівців, були реставраційні майстерні, ті, які, власне, тим і мали займатися. І об'єм цих робіт колосальний для Львова. Але ці майстерні і цей інститут не отримували замовлень. Не отримували. Фахівці позвільнялися, вони сиділи роками без заробітної плати. Це я знаю точно від працівників цього інституту. Де зараз архіви, десь їх намагаються зберегти, але боюся і підозрюю, що їхня доля буде плачевною. Так от, знищили цей інститут. І тепер Польський інститут Полоніка разом з комунальними службами міста допоможе провести першочергові роботи.
Першочергові роботи, дослідження. Так от, нагадаю, що ще в 2018 році на форумі, який організовував наш архітектор, дуже хороший фахівець Ігор Кузьмак, з яким є інтерв'ю, власне, на цьому ресурсі, в цьому YouTube-каналі. Була доповідь прочитана, на жаль, тоді не був особисто присутній цей чоловік, директор інституту, власне, який займається проблемами ґрунтів, тобто Михайло Наконечний, голова правління приватного акціонерного товариства «Геотехнічний інститут». Так от, доповідь зачитував, власне, пан Ігор Кузьмак, і висновки для центральної частини міста. Ґрунти, на яких стоїть архітектурна спадщина, переущільнені, перенавантажені, мають місце карсти і зсуви. Я не говорю про те, що 30 квадратних кілометрів, а це щонайменше 1/5 міста Львова, міста Львова як міста, а не з тим, що до нього доліпили, а це є карстово небезпечні зони. Ерозійні процеси збільшилися в 30 разів. На звернення ніхто не реагує. Йде освоєння небезпечних ділянок. Це стосується передусім житлового будівництва, масового житлового будівництва. Підрізка зсувів схилів, схили повзуть, Кортумова гора, суфозія, вимивання дрібних частин ґрунтовними водами. Під фундаментами, зокрема історичної спадщини, відбуваються критичні речі, з'являються провальні лійки, зношеність інженерних мереж, просідання, пошкодження, руйнування, підтоплення територій і так далі, і так далі. Тобто проблема давно відома, проблемою ніхто не займався. Історичну спадщину доводять до небезпечного критичного стану. Але з'являється в нас польський інститут, тому що наші знищені, який має за великі гроші, тому що 700 тисяч тільки на проектно-кошторисну документацію для реставраційних робіт, протиаварійних робіт – це багато. А взагалі йдеться про що? А йдеться про дурницю, начебто, шматочок стіни. От подивіться, я думаю, що буде видно. Шматочок стіни обвалився, всього-навсього. А подивіться, що робиться з стінами, коли тріщини, коли тріщать будинки, падають будинки в центральній частині міста. Це випадково? А я підозрюю, що може бути ні. Чому? По одній простій причині. Колосальний ринок. Колосальний ринок, на який зайдуть іноземні компанії, замість наших наукових, науково-дослідних інституцій, які в нас на сьогодні знищили. Так от, коли ми будемо читати подібні новини поміж рядків, ми почнемо розуміти, що насправді відбувається в нашому місті, що насправді До чого насправді довело це місто, оця самонемічна влада, перепрошую, інакше не назвеш, яка за гарними гаслами, за піаром призвела до того, що Львів став знищеним, по суті знищеним. Перепрошую за таке освітлення. Ви ж знаєте, світла у нас традиційно нема, ну але це інша тема. Дякую, хто присутній, хто почув, хто прислухається і хто намагається зрозуміти, що відбувається насправді. Почуємося, побачимося.